Африканські полярні та білоголові в екопарку біля Полтави з'явилися перші хижі птахи – 7 сов та один сип.
Прибуло чотири види птахів: це пугач, це полярна сова, сіп і африканські вухаті сови. Окремо від інших птахів екопарку було побудовано ось ці вольєри, щоб не стресували інші птахи, тому що коли поруч присутній хижак, у інших птахів це викликає значний стрес і значно ускладнює їх перебування в даних умовах.
Птахам від 1,5 до 4 років, їх годують раз на добу. В раціоні сов та сипа до 150 грамів м'яса на кожного.
Харчуються вони кожного дня один раз в день ввечері, так як всі птахи переважно нічні. Всі вони на м'ясному кормі, це і м'ясо птиці, м'ясо субпродукти тваринного походження.
Сови важать до 3 кілограмів кожна, а жити можуть понад 20 років. Вага сипа близько 7 кілограмів, каже ветеринар.
Довгожитель із новоприбулих птахів – це сіп, який живе до 40 років. Якщо дещо переключитися на полярних сов, то тут така цікавинка, що в природних умовах вона живе близько 9 років, в паркових умовах за рахунок створення кращих умов утримання, за рахунок відсутності природних ворогів, вона може прожити до 28 років.
Привезли птахів із приватних зоопарків України. Показувати їх відвідувачам екопарку почали після адаптації та щеплень. Анастасія Потапенко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.